Добрий день.
А ви на співбесіду?
Да-да, це ми.
Добрий день. А ви вдвох, да? Тому що у мене тільки одна на співбесіду людина записана.
<laughs> Та ні, ні, ви що, я вже своє одробила. Це моя сина на роботу влаштовується.
А, я зрозуміла. Тоді почекайте за дверима, будь ласка.
Чого? А я тихенько посижу.
Скажіть, будь ласка, скільки вам років?
34.
Угу. Охарактеризуйте себе, будь ласка, як людину.
Він у мене такий трудящий, ви такого ніде не знайдете. А добрий, знаєте, який він добрий? От ми колись йшли, і голуб ніжку поранив, так він його додому забрав, виходив і відпустив потім.
А ви все будете за нього відповідати?
А скажіть, будь ласка, як у вас тут кормлять? Мені оце полуфабрикати не надо. Якщо що, я сама буду приносити, хорошо?
Я зрозуміла. Перепрошую, ми вам зателефонуємо.
То це що значить, що ви нас не берете?
Ні, ми просто зараз розглядаємо всіх кандидатів.
Ой, знаю я вас таких, пошли, Пашенька, оце голову морочить, тьфу на тебе.
До побачення. Угу.